Про зміни до порядку оформлення і подання скарг платниками податків та їх розгляду контролюючими органами розповість завідувач сектору досудового врегулювання спорів юридичного управління Головного управління ДФС у Тернопільській області Марина Воскових. Яким саме документом затверджено ці зміни і з якого часу вони почали вже діяти?
Зміни до порядку оформлення і подання скарг платниками податків та їх розгляду з контролюючими органами затверджені наказом Міністерства фінансів України від 28 вересня 2016 року номер 849. Цей наказ відповідно зареєстровано в Міністерстві юстиції України 28 жовтня 2016 року за номером 1405/29535. Ці нововведення набули чинності з 25 листопада цього року.
Наскільки важливі ці зміни і що дадуть вони в кінцевому результаті?
Насамперед хочу відзначити, що процедура адміністративного оскарження рішень контролюючого органу є важливим чинником, який впливає на відносини між платником податків та контролюючим органом. Саме тому побудова ефективної, справедливої та дієздатної процедури адміністративного оскарження здатна значно покращити ці відносини. Переконана, що ці нововведення забезпечать максимальну прозорість процедури адміністративного оскарження та захист законних прав та інтересів платників податків. Крім того, вони сприятимуть перетворенню процедури адміністративного оскарження на ефективний механізм досудового врегулювання спорів між платником податків та контролюючим органом.
У порядку з'явилися нові терміни, визначення.
Так, справді, цими змінами введено нові терміни, зокрема, надано визначення розгляду матеріалів скарги у відкритому засіданні та розгляду матеріалів скарги у закритому засіданні. Також внесеними змінами передбачено, що розгляд матеріалів по скарзі відбувається у закритому засіданні, а у відкритому виключно на основі письмового клопотання платника податків за встановленою формою про відкритий розгляд скарги.
Давайте поговоримо про клопотання. Чи є якісь вимоги до нього, терміни його розгляду?
Клопотання про розгляд матеріалів скарги у відкритому засіданні має відповідати вимогам, передбаченим порядком. І, що дуже важливо, має бути заявлено одночасно з поданням скарги. Клопотання розглядається контролюючим органом протягом 10 робочих днів з моменту його отримання. Про результати розгляду клопотання контролюючий орган повідомляє особу, яка його заявила, не пізніше 5 робочих днів з дати розгляду матеріалів скарги. Контролюючий орган не має права відмовити в задоволенні клопотання платника податків про розгляд матеріалів скарги у відкритому засіданні за виключенням випадків, коли клопотання платника податків відсутні відомості, передбачені порядком, та або в матеріалах справи наявні відомості, що становлять державну таємницю.
Що саме має містити клопотання?
Клопотання має містити перелік осіб, залучення яких необхідно для розгляду матеріалів скарги у відкритому засіданні. Сам можливий перелік осіб визначений у пункті 5 розділу 1 порядку.
Надання згоди на розголошення контролюючим органом посадовими особами відомості про такого платника, що становлять конфіденційну інформацію, комерційну чи банківську таємницю та стали відомі під час виконання посадовими особами службових обов'язків. Також надання згоди контролюючому органу на присутність залучених осіб під час відкритого засідання. Хочу звернути увагу, що не допускається відкритий розгляд скарги, якщо в матеріалах справи наявні відомості, що становлять державну таємницю.
Зараз триває щорічний Всеукраїнський тиждень права. У цьому контексті зміни часом не зазіхають на права скаржників.
Ні, навіть навпаки, ці зміни розширили права осіб, які подали скаргу. Зокрема, платник податків додатково має право брати участь у розгляді матеріалів скарги особисто або через свого уповноважених представників, у тому числі адвокатів, ознайомлюватись з матеріалами перевірки та адміністративного оскарження в електронній та письмовій формі, робити з них копії, виписки з допомогою технічних засобів, здійснювати технічну фіксацію засідання з розгляду матеріалів скарги з допомогою фото, кінозйомки, відео і звукозапису. Заявляти клопотання, що стосуються предмету розгляду скарги, в тому числі про участь та наданні пояснень під час розгляду матеріалів скарги осіб, що проводили перевірку, приймали рішення або вчиняли дії, або брали участь у прийнятті оскаржуваного рішення. Присутність під час розгляду матеріалів скарги за участю платника податків представників засобів масової інформації, якщо здійснюється відкритий розгляд матеріалів скарги.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. З початку цього року 74 представники бізнесу Тернопільщини заявили бюджетне відшкодування податку на додану вартість на розрахунковий рахунок в сумі 320 мільйонів гривень. Торік ця сума становила 159 мільйонів гривень. Про стан відшкодування ПДВ в області розповість заступник начальника головного управління ДФС у Тернопільській області Сергій Господарик.
Насамперед хочу зазначити, що питання забезпечення своєчасного відшкодування ПДВ перебуває на постійному контролі ДФС. Цього року зберігається позитивна тенденція збільшення відшкодованих сум ПДВ, що сприяє погашенню заявлених до відшкодування сум ПДВ у попередніх періодах. Так, якщо станом на початок грудня платникам податків області вже відшкодовано з державного бюджету грошовими коштами на розрахунковий рахунок 230 мільйонів гривень ПДВ, то у 2015 році за відповідний період держава повернула платникам ПДВ у сумі 138 мільйонів гривень. Відшкодування здійснюється у хронологічному порядку відповідно до черговості, насамперед сум, задекларованих платниками цьогоріч.
За результатами проведених перевірок з початку року упереджено 13 мільйонів гривень заявлено до відшкодування податку на додану вартість. Загальний залишок невідшкодованого на розрахунковий рахунок ПДВ становить 115 мільйонів гривень. З них 103 мільйони перебувають у стадії перевірок та процедурі бюджетного відшкодування згідно з вимогами Податкового кодексу України і відповідних нормативних документів, та 12 мільйонів в стадії судового та адміністративного розгляду.
На Тернопільщині податкову знижку вже отримали понад 4,5 тисячі громадян. Детальніше про це розповість головний державний ревізор-інспектор управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Лілія Черевата.
З початку року до фіскальних органів Тернопільщини подано 4503 декларації про майновий стан та доходи від громадян області, які відобразили 44,6 мільйони гривень витрат і відповідно заявили до повернення суми податку на доходи фізичних осіб у зв'язку з реалізацією ними права на податкову знижку. Зокрема, 4023 декларації або 89,3% стосувалися отримання податкової знижки у зв'язку з понесеними витратами на навчання, 101 у зв'язку зі сплатою відсотків за іпотечними кредитами, 334 зі сплатою страхових внесків за договорами довгострокового страхування життя, 9 із витратами по оплаті допоміжних репродуктивних технологій та усиновленню дітей, 23 з витратами у вигляді пожертвувань, 10 у зв'язку із переобладнанням транспортних засобів, 3 у зв'язку з витратами на сплату видатків на будівництво, придбання доступного житла. За наслідками перерахунків цим громадянам начислено до повернення 5,4 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб, з яких 5,1 мільйони гривень податку або 94% від визначеної суми вже повернено.
Доречно нагадати, що декларацію на податкову знижку ще можна подати до 31 грудня. Разом із нею подаються документи для підтвердження витрат, що включаються до податкової знижки. Варто пам'ятати, що право на нарахування податкової знижки за наслідками звітного податкового року, тобто у 2016 році за 2015 рік, на наступні податкові роки не переноситься. Четвер, 15 грудня 2016 року, останній день подання. Звіту про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок за листопад, якщо не передбачено подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку, довідки про використані розрахункові книжки за листопад. П'ятниця, 16 грудня, останній день подання. Заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з першого кварталу 2017 року та розрахунку доходу за попередній календарний рік. Вівторок, 20 грудня, останній день подання. Податкової декларації з ПДВ за листопад платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю. Декларація акцизного податку за листопад.
Звіту про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до органів доходів і зборів за листопад. Податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за листопад платниками, які обрали місячний період для звітування, та за нововідведені земельні ділянки або за новоукладеними договорами оренди землі у листопаді. Податкової декларації рентної плати за листопад з розрахунком. Рентної плати за користування надрами при видобуванні вуглеводневої сировини. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України. Рентної плати за транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами. Рентної плати за транзитне транспортування трубопроводами аміаку територією України. Останній день сплати. Доплати у разі потреби податкового зобов'язання з акцизного податку на тютюнові вироби, розрахованої з урахуванням авансових платежів, здійснених при придбанні марок акцизного податку за листопад. Увага! Виробники тютюнових виробів здійснюють авансову сплату акцизного податку при придбанні марок акцизного податку в сумі, розрахованій з урахуванням мінімального акцизного податкового зобов'язання зі сплати акцизного податку на тютюнові вироби та ставок податку, діючих відповідно до норм Податкового кодексу України. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування роботодавцями за листопад, крім гірничих підприємств. Авансового внеску з єдиного податку за грудень 2016 року платниками, віднесеними до першої та другої груп. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.